Дмитро Павличко. Сотенний Гамалія. Поема. Під гонтами нова космацька хата. Два кулемети на колесах. Пси. А в хаті бандажі, червона вата, ремені, кров'ю вмиті пояси. Лежать поранені, тяжкі, як зброя, під головами ліжники старі. І смертю пахне молоденька хвоя, і моляться живі боївкарі. Сотенний Гамалія спить на лаві. Не спав же він три ночі й 4 дні. Затихли в Космачі і в Прокураві бої, але не вигасли вогні. Він спить і чує, бій пашить, як спека, і сам він, наче обгоріла віть. Він спить і бачить, палахтить смерека, і не втікає з полум'я, стоїть. Він спить і бачить, палахкоче церква, пайдьошники повзуть, як мурашва. Він бачить кров свою, вона не мертва, звисає, наче нитка з рукава. Він спить і чує, грають скоростріли, свої співають, гавкають чужі. Він бачить, рідні хлопці побіліли, вмираючи на смертнім рубежі. Він спить і чує, крешуть автомати. Він бачить, як іскриться чорний плай. І втім до сотенного підходить мати. Васильку, що ти робиш? Не вмирай. Стріляю, мамо, повертайтесь дхаті, перекажіть, живий, і ждіть мене. Сльоза на кулеметній рукояті дрижить, немов життя його трудне. І камінь Новаківського над ними стоїть, як храм, як Господа могуть, і москалі стежками вогняними із шепота в Космач вмирати йдуть. А татів голос чути із колешні, і мати в хаті плаче, як свіча, і Василько, як голуб із черешні, до матері летить із Космача. Та він Стопчатові не Гамалія, а Скригунець Василь із-під гори. Він тільки з прізвищем своїм подія, що каже: будь, борись або помри.
Додому він приходить на дві слові. О, тату й мамо! Більше слів нема. Хіба ще так? Бувайте ви здорові. Я ще прийду, та вже не крадькома. Він спить на лаві, киптарем накритий, що пахне, як серпнева сіножать. Він знає, хто забитий, хто не вбитий. Він знає тих, що долі тут лежать. Він збудеться, як ватра невгасима, і на дворі погладить, наче пса, залізного і вірного Максима, що дивиться в порожні небеса. Той кулемет, його любов далека із першої війни. То сатана гарчить, як звір, регоче, як лелека, гримить, як грім з небесного вікна. Пройдуть літа, впадуть усі редути, але послухай, помовчи вночі. Той грім сотенного ти будеш чути і в Києві, не тільки в Космачі. Ось воїни з Морозової сотні, засуджені, всі 30 як один. Їх погляди безтямні й скорботні, на скронях зблиски молодих сивин. Вони на списку в корінного Скуби, березуни, всі з одного снопа. Не вірить сотня в звершення погуби, бо дезертирів не було в УПА. Їх розстріляють? Це не може бути. За що? За те, що в ліс прийшли самі, незграбні, бунтівничі, як рекрути, чи мо за те, що не глухонімі? Та вирок вже прочитано. Зухвалі, розгуляні та гострі на язик. Вони помруть, але не в криміналі, бо в нас нема тюрми для цих музик. Вони стоять. По 18 років у кожного, обличчя крейдяні, високі ростом, погляди пророків, у синіх мазепинках легіні. І вже рої шикуються й чоти, і сотня вся при зброї до ноги. Мовчать усі, і тих нема хто проти, є передсмертна тиша навкруги. Та не мовчить сотенний Гамалія, найстарший віком, сива борода. Тремтять слова. Це хто? Чия затія? Це божевілля наше, це біда.
Знять мазепинки, хтось кричить, додолу. Це пан суддя. Несправедлива лють. І падають шапки на стежку голу, і, мабуть, скоро голови впадуть. А Гамалія: стійте, не стріляти! Велебні судді, слухайте мене! Пустіть ви їх додому. Рідна мати зухвальство юне батогом притне. То люди завтрашні, а не колишні, не скоряться до віку москалю. До нас вони повернуться, подвижні, майбутні воїни, я їх люблю. Невже це вас, повстанці та герої, злоби й погорди отруїла їдь? Отямтеся, не піднімайте зброї на цих дітей і честі не губіть. А якщо ні, я стану поміж ними. Стає. Додолу хиляться стволи. І курінний здригнувся. Побратими покірно вгору руки підняли. Безтямність людську правда поборола, і сині мазепинки, і знак хреста сам Гамалій кладе на юні чола, і не тремтить рука його свята. Закінчено процес. А де ж ті діти? На заході й на сході ти познач всі тюрми, де вбивали їх совіти, звідкіль вони верталися в Космач. Вони проходили незримі, вперті за Збруч, за Дніпр, до Тясмина й Сули. Вони шукали вже своєї смерті, вмирали та померти не могли. Через Карпатські гори й медобори стежки й дороги їхні лісові. Там під хрестами впали вже підпори, боровики стоять в густій траві. Березівські ліси й поля стражденні все пам'ятають. Там ще є тропа, де Гамалія воду пив зі жмені й поліг в останньому бою УПА. Поліг. Нема. Спалили в Яблунові його кістки, щоб сліду не було. Та він живе в Тарасовому слові. Козак на морі, визвольне весло. Візьми кобзар, почуєш Гамалію, дух, що з неволі вибавляти йде, турецьку чи московську Візантію ненавидить і долі лиць кладе.
Космач. Весна. Трави зелені плеса, стежки трудні, та інших тут нема. Тут хата є, де літував Колеса з дружиною та з дочками трьома. Син Філарета, музикант Микола, тут жив, а нині сотник Гамалій книжки його читає. Надовкола гуде повстанська армія, мов рій. Не сам сотенний, хлопці біля нього. Найстарший років 25. Сини. І він себе побачив молодого, літа студентські, кольорові сни. Він проривався з темряви до слова, він рвався до життя з тісних тенет, до Праги йшов із програного Львова, від кулемета в університет. Перед очима Олександр Колеса. Оці колеси, всіх ми не зберем, бо то свободи нашої колеса, із криці ковані каменярем. Про Олександра мова. Я лелію те чудо, що не матиме кінця, як на отамана, на Гамалію він обернув студента Скригунця. Як це було, розказує сотенний, показує світлину на стіні. Це ректор мій, учитель мій натхненний, він псевдо в Празі дав колись мені. Він жартував, а я, мов нагороду, сприйняв нове ім'я. І там, де Гус за Чехію моливсь, я за свободу молився, як серед рабів інтруз. В Стопчатові я жив під оком Бога, мене боявсь Пілсудського шандар. Я карабін тримав коло порога, лиш карабін, єдиний Божий дар, що визволити здатний Україну. Говорить він, із зброї рукоять так ніжно гладить, як малу дитину. А хлопчики, стрільці його, мовчать. Смеркається. Бандерівська столиця не спить. У вікнах мерехткі світла. Десь тужить скрипка, як самотня птиця, що пари собі в лісі не знайшла. На поклик бубна вже біжать цимбали, і сопілки, як зорі, де-не-де, проблискують, співають завояли. Співаючи, на танці військо йде. Ідіть, сотенний каже, там підлога недавно кладена, міцна, як мідь. Та не літайте в небо, ради Бога, стодоли газдівству не розваліть.
Пішли, а він читає. Раптом чує, трясуться гори, вікна дзеленчать, у космачі три курені танцює, вмирати весело музики вчать. Цимбали, бубон, скрипка, таємниче поєднання з ракетами вночі. В останній танець Гамалія кличе себе самого з крісом на плечі. Вставай, сотенний, потанцюй зухвало, вплетись у колесо чи в аркана. Немало вже твоїх стрільців упало, і ти впадеш, як зрубана сосна. Ти не боїшся ворога, та зради лякаєшся, бо знаєш, де орли гніздяться, там повинні бути й гади. Герої зовні, а в душі хахли. Піди поглянь, як валяться Карпати від тупоту повстанської ноги, як сяє ніч, котра не буде спати, допоки не загинуть вороги. Танцюй, згадай, як грав ти на толоці з музиками стопчатівських весіль. Танцюй, докіль не стане сіль на оці і не проб'є сорочку смертна сіль. Поглянь на них, оце твої соколи, залиті смертним потом, і збагни, так не танцюють зрадники ніколи, так веселяться лиш твої сини. І він іде в ті танці, люті, вперті, де в пальці свищуть мокрі солов'ї, бо ж не боїться й він своєї смерті, зустріти прагне і знищити її. На світі тяжко жить немолодому, як побратимів перших вже нема, і не потрібний ти, як друг нікому, хоч голосно шанований всіма. Василю, хто ти? Звідки ти й для чого народжений? Онуки надовкруж. Хоч старший ти от свого курінного на 20 літ, порядку не поруш. Шануй, корися, не пригадуй Львова й того листопадового числа, коли твоя львів'янка чорноброва тобі кобзар в окопи принесла. Вона була твоєю медсестрою, цілованою в руки і в плече. На бій вона хрестила твою зброю, щоб не запнулася, хай б'є й січе. Той кулемет важкий, в ляхів отбитий, ти тягав на позиції, мов кінь. Ти був закоханий, несамовитий, як дух із наших перших воскресінь.
Ти наступав на польські карабіни, кричав, як Гамалія, вчитель твій: «Вперед, вперед, за волю України, а ні, то вмри на грані бойовій». Ти народився, щоб жити й визволяти, не тільки від чужих, а й від своїх, сотворювати воїна з бидляти, народ з рабів, з плачу, звитяжний сміх. Пишу про тебе, бо тебе я знаю. Мені мій батько показав тебе у нашій церкві, а стояв ти з краю, як митар, а не гордісне цабе. То січовий стрілець, дивися, сину, киптар, вишиванка, хрещата низь, червоне з чорним, схожа на шипшину його сорочка, пом'янеш колись. Той Гамалій, ровесник мого тата, прийшов до мене у найтяжчі дні, так начебто душа моя розп'ята покликала: «Прийди, порадь мені». Ти в Мазепинці повернувсь додому із програшної польської війни, навиклого до крові і до грому тебе в УПА покликали сини, і зброю подали тобі онуки, і ти пішов на поклик дітвори. Куди ж мені податись від розпуки? Скажи, порадь, мій батьку з-під гори. Де мої браття, рухівські гетьмани, мислителі, подвижники пера? Чекають милостей, святої манни з не нашого державного двора, де наймолодші, огненні, шалені, кохаються і плачуть. Заплати, співати будуть на повстанській сцені, а потім щезнуть, як тхори й кроти. Той в радники пішов до пана Бога, навчає всіх покори та ума, а той в хліві своєму, як без рога, сховався й жде обуха мовчкома. А той прийде з чистенькими руками, але з душею кметя й холуя, і вірші прочитає з матюками, щоб ствердити навік своє ім'я. А той, борець за мову, лицар слова, тепер в регіоналах бережись. Жахна душа, гадюча, двоголова, була в людині схована колись.
Тепер відкрилася хахлів природа. Василю, визволяти їх не смій, тримай в кайданах лютих, бо свобода їх обертає в смертоносних змій. Прийди і говори, я не зомлію, від розпачу ніколи не впаду, бо той, хто дав нам Україну й мрію, дасть пережити нам ще й цю біду. На Щербакову подину в тумані з гори й з долини сунуть москалі. Всихає сонце, наче кров на рані, йде смерть до тих, що сховані в землі. Три армії ідуть перемагати маленький сховок честі й правоти. І Бог на землю дивиться крізь грати. Не може чи не хоче помогти. Свої в своїй землі, а ті прихожі, то окупанти, сталінські збуї. О, Гамаліє, де твої сторожі, де сотня й кулеметники твої? В криївці тиша, хлопці не говорять, не відає й Господь о тій порі, чи смерть вони самі собі сотворять, чи вийдуть помирати на дворі. А в тій криївці воїнів п'ятірка. Ждуть ночі, вийдуть на останній бій. І першим вийде наймолодший, Зірка, березівський плечистий парубій. І вже навколо першого ребята, команда «Брать живьем, сдавайся, бандит!» І вибухає в очі їм граната, зоря свободи й смерті динаміт. Ганджа виходить з потайного люку, йде Стародуб за ним, і Грізний теж вискакує, й свою жону за руку виводить муж. Не бійся, з нами вмреш. А та жона Марія, як пречиста, під серцем носить дитинча своє. На неї йде анкаведистів 300. Вона стоїть, не падає, жиє. Упала та свою дитину чує, очима захисту шукає в хмар. А де сотенний? Молиться й ладує, останній захист, кулемет Дегтяр. Мій Господи, тобі доповідаю, я Скригонець Василь із-під гори, за правду й справедливість помираю. Прошу, в бою посліднім підіпри. Дай вистріляти диск, бо всі набої, що я носив, вже знають ціль свою. І дай лицем припасти до живої землі моєї вічної в бою.
Тарасе, ти одна моя надія, кров, що горить в холодному яру. Я твій читач, сотенний Гамалія, ти за Вкраїну вмер, і я помру. Я вірую, коли свобода встане, прийдуть до мене родичі живі, стопчатівські й березівські краяни і друзі незабутні бойові. Прийде і Львів, де вчився я воювати, Космач, і Жаб'є, і Березови, і я почую, що живуть Карпати, живуть, як і жили, опроть Москви. І Київ буде, я його уздрію, прийде народ з-над моря і з-за Дніпра. Не дай, мій Боже, вбити мою мрію, не дай, а я вже йду. Мені пора.